В центрі надання адміністративних послуг зранку відвідувачі.
Вносимо паспорт, прізвище, ім'я по батькові і ідентифікаційний код.
Місцевому жителю Юрію Квотченку 58 років. Востаннє оновлював дані, каже, 7 років тому. Тоді отримав статус обмежено придатного до військової служби.
Ну, а що зміниться через 2 місяці? Лишні турботи. Все одно від сьогоднішнього дня чи ще з 18-го я повинен носити з собою військовий квиток. Все одно будуть питання, а через 2 місяці проблеми.
Не став, каже, чекати 2 місяці місцевий житель Олександр Вовк.
Ну, все одно треба буде ж проходити по-любому. Ну, вже ж закон вийшов.
А коли востаннє оновлювали?
Ой, та вже давно, я не пам'ятаю вже коли, як в армії був, мабуть. Після армії то 8, це яке, 93 рок.
Вирішив оновити свої дані через ЦНАП і 19-річний Павло Оболевич.
Банально я живу ближче сюди, ніж до військкомату.
З 18 травня військовозобов'язані українці віком від 18 до 60 років протягом 60 днів мають оновити облікові дані. Зробити це можна в тому числі у відділеннях ЦНАПу. Для цього потрібен паспорт і податковий номер. Військовий квиток не запитують, розповіла начальниця управління надання адмінпослуг Інна Каланбет.
Ми приймаємо тільки, ідентифікуємо особу з приводу по паспорту, правильно, і вводимо прізвище, ім'я по батькові, мобільний номер телефону, ідентифікаційний код і фактичне місце проживання. Далі формується витяг, актуалізовану особу, ми роздруковуємо, ставимо штамп і віддаємо особі. Все, повноваження ЦНАПу на цьому завершені.
Особисті дані громадян вносять через портал «Дія», звідки автоматично вони підтягуються в єдиний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг», пояснює пані Інна.
Це повинен бути тільки заявник, ні по дорученню, ні яких інших не передбачено, ніяких громадян не можуть звернутися, тільки особисто.
Прийшла сюди і місцева жителька Наталія Царенко. Жінка розповідає, вона фельдшерка.
Планую йти працювати за фахом. В будь-якому випадку мені прийдеться оновлювати дані. Ну і щоб не платити потім штрафи, я вирішила їх обновити.
Каже, намагалася оновити дані в електронному кабінеті, та система не працювала. Фіксують перебої і в порталі «Дія», говорить адміністраторка Анжела Шевченко.
Тимчасово не працює, підвисло. В суботу не працювало буквально годинку, потім все гарненько підтягувало. Сьогодні це, мабуть, вже другий раз.
Черг поки немає, каже начальниця управління надання адмінпослуг Інна Каланбет.
Все залежить від сервісу «Дія», тому що вона ось буквально хвилин 10 назад не формувала витяги, повністю все лягло. Тому чекаємо, поки воно оновлюється, поки воно розблокується, і далі продовжуємо прийом.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.